Доброго дня, члени комісії, доброго дня, запрошені на засідання бюджетної комісії. Три члени комісії з п'яти присутні, кворум є, тому є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Засідання комісії четвертого грудня о десятій двадцять п'ять відкрито. Перед переглядом ро- розпорядження пропоную обрати головуючого засідання, і я пропоную вам зафіксувати присутнє управління фінансів. Так. Є пропозиція, я не
Вавилова.
Вавилова.
заперечую.
Я також.
Ставлю питання на голосування щодо обрання головуючого засідання Вавилову Альону Юріївну. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розпорядження про скликання позачергового засідання сесії вісімдесят четвертої. Номер розпорядження сто сорок дріб дві тисячі двадцять п'ятий тире О Д від третього грудня двадцять п'ятого року. Хто за розгляд розпорядження? Три за, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного розпорядження. Питання два один, два два, два три, два чотири. Переходимо до розгляду питання два один. Про внесення змін до рішення сесії номер десять вісімдесят один про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Апаратом нам запропоновано на підставі розпорядника коштів управління капітального будівництва внести зміни до бюджету та передбачити фінансування на об'єкти, які входять в програму Ж К Х. А саме, експлуатаційне утримання автомобільних доріг, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Лісовій від провулка Вчительського до Педагогічної в селі Фонтанка вісімсот тридцять сім тисяч п'ятсот. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Центральній в селі Крижанівка сто шістдесят чотири тисячі гривень, в тому числі послуги технагляду. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ветеранів в селі Крижанівка, в тому числі послуги технагляду сто сімдесят вісім тисяч. Поточний ремонт дорожнього покриття провулку від вулиці Лугова до третьої Лугової в селі Вапнярка, в тому числі послуги технагляду шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот. А також послуг, е, поточний ремонт дорожнього покри-, покриття спуску від вулиці Ветеранів до узбережжя Чорного моря в селі Крижанівка, в тому числі послуги технагляду шістсот п'ятдесят сім тисяч рівно. Саме такі пропозиції є від апарату на підставі листів. Листів, а також пропозицій депутатського корпусу.
Мгм.
Чи є якісь зауваження, доповнення?
Пропозиції стосовно програми Ж К Х? Немає?
Мгм.
Я ставлю на голосування. Хто за питання два один? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Переходимо до питання два два. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради номер десять сімдесят вісім про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Апаратом запропоновано в рамках програми здійснити перерозподіл коштів, це зміна кодів.
Кода.
Так. На підставі листів військової частини сорок вісім п'ятдесят п'ять. Пропонується зменшити видатки на суму, зменшити фінансування на суму сто тридцять шість тисяч з одного коду та перенаправити суму сто тридцять шість тисяч на інший код на потреби військової частини А сорок вісім п'ятдесят п'ять. Тобто в рамках однієї військової частини зменшення та збільшення у зв'язку зі зміною коду. Чи є якісь доповнення, пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає? Я ставлю питання два два на голосування.
Нема.
Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два три. Про затвердження акту інвентаризації дорожнього покриття на території Фонтанської сільської ради. Я вважаю, що це не профільне питання. Що скажете, колеги?
Не розумію.
Акт інве... Це комісія Ж К Х, мабуть, розглядала. Ви вчора були на комісії Ж К Х?
А, так, ми були, але ж е, е, це питання осталося м, не розглянуто, так.
Не розглянути. Значить, на сесії.
На сесії, да.
Добре. Тому питання два три не розглядаємо, так?
Да.
Ставлю питання на голосування не розглядати.
Не розглядати.
Три за, рішення прийнято, не розглядати питання два три. Переходимо до розгляду питання два чотири про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради двадцять сім двадцять п'ять від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Апаратом нам запропоновано е, внесення змін до бюджету, а саме в розрізі, а саме в розрізі програм Ж К Х і програм е, оборонної мобіліза... та мобілізаційної підготовки. Інших змін немає в бюджеті.
Ні, немає.
Внесення змін в частині назв по іншим об'є- немає.
Немає.
Е, Дві програми ми вже обговорили. Чи є якісь зауваження, доповнення до проекту бюджету?
Немає.
До бюджету? Немає. Ставлю питання два чотири на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати на розгляд засідання сесії. Пункт різне розпорядження. Чи є якісь е, листи, доповнення, проекти рішень, які потрібно розглянути на
Ні.
У мене немає.
комісії? У вас є?
Ні.
Ні, ні, не надходило.
Немає, да? Питання порядку денного вичерпані, тому є пропозиція завершити роботу комісії та надати висновок до канцелярії, а також додаток до висновку є пояснювальна записка до проекту рішення про бюджет, який є невід'ємною частиною висновку даного. Є пропозиція завершити комісію. Хто за?
Три за, рішення прийнято. Роботу комісії завершено. Дякую за роботу. До зустрічі. До побачення.